Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо суперський е, пилісос портативний, який у нас іде зараз по акції, е, по спонсорській програмі. Да? Це всі, хто виконав умови, тобто запросив чотирьох кваліфікованих рекрутів, да, чотирьох новачків, які пройшли перший крок стартової програми протягом е, з першого нуль сьомого по тридцять перше нуль сьоме виконали умову та е, отримують ось такі суперські портативні пилісоси. Дуже зручний, класний, комфортний, е, ідеально підійде на дачу, в автомобіль, в принципі, навіть вдома, коли малий бешкетник вдома бігає, щоб пропилісосити, коли він що-то там накришив, да? <laughs> Погриз печеньку і все посипалось. От зараз ми його перевіримо. Мощний, працює справно, дуже добре. Е, насадочка м'ягесенька, з м'ягенькими вставочками, тобто не поцарапає вам нічого. І додаткова насадка для дуже таких е, важкодоступних місць. Е, я вважаю, хто виконав умови, буде дуже-дуже задоволений таким е, апаратом, да, адже це паличка-виручалочка в будь-якому будинку.